Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на вівторок, 11 лютого 2025 року. Заздалегідь хочу привітати Юлічку, мою давню подругу, з днем народження. Бажаю тобі побільше світла, радощів у житті, головне здоров'я, щоб тебе ніхто не ображав, ну і щоб нарешті вже цього року відбулася та сама перемога, на яку ми всі чекаємо. Ну, а сьогодні на бойове чатування заступають єгипетські аркани Таро, і епіграф буде з цієї книжки «Боги і демони Древнього Єгипта», яка дозволила ця книжка створити мені цю колоду. І сьогодні трошки про Глаз Гора, Око Ра. Око или Глаз Гора, называемое еще Атшет или Всевидящее, а также Око исцеления, олицетворяло сокровенную мудрость и зрение души, ясновидение, выполняла функцию защиты и символизировала исцеление и воскресение после смерти. Согласно одной легенде, когда Сет убил Осириса, Гор воскресил отца, дав ему проглотить свое око, которое Сет перед тем изрубил на части, а тот срастил их и оживил око. Как гласит книга мертвых, глаз Гора награждает вечной жизнью, и он защищает меня, даже когда он закрыт. Око Гора изображалось в виде глаза с бровью и спиралью под ним, которая некоторыми исследователями трактуется как символ энергии вечного движения. Отводящие зло амулеты в виде глаза Гора носили многие египтяне, от фараонов до простых людей. Их клали в погребальные мумии с умершим, и они ассоциировались с Осирисом, который якобы воскрешал в загробном царстве. Согласно одним исследованиям, око Гора отождествлялось как с левым соколиным глазом Гора луной, которая воскресает на небе каждый месяц, так и с правым его глазом солнцем, которое, умерев вечером на западе, утром неизменно рождается на востоке. Согласно другим, оно соответствовало только левому глазу Гора, луне, в то время как правое око Ра представляло собой солнце. В этом случае их изображали Их изображения были одинаковыми в виде глаза. Существует также мнение, что глаз Гора, один или два, это око Ра, переданное ему сыном Изидой, причем оно каким-то образом связывалось с тайным именем Ра, выведенным у него богиней. Согласно одной легенде, Исида шептала по этому поводу Гору следующие слова: «Сейчас отдаст он Ра мне очи свои». Ну і можна так далі продовжувати. Бачите, тут такі яскраві ілюстрації, дуже цікава книжка. І я впевнений, що дістати її не так просто, а мені вдалося це зробити за досить смішний кошт. Євгеній може це підтвердити. Що ж стосується 11 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости та щось дописувати під відео, і головне підписуватись на канал. Друга карта – загальна карта дня на цей вівторок, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з водоліїв, бо саме зараз іде цей знак. І це сфінкс, на жаль, перегорнутий сфінкс. Це ознака того, що сьогодні люди і обставини вам не будуть допомагати, тому все треба буде робити на самоті. Також ця карта має іншу назву «Колесо фортуни», і воно крутиться, на жаль, не в ваш бік. Тому намагайтеся розраховувати лише на самих себе, на свої якісь навички більше, ніж на вдачу. Вдача, на жаль, у вас сьогодні буде не з вами. Також будьте обережні з представниками знаку Козеріг. Краще з ними не зустрічатися, бо вони можуть навіяти на вас певний сум. Далі представники знаку Риби – Хатхор. Хатхор в класичному таро – це у нас верховна жриця або двері в храм. Це карта пов'язана з місяцем, з місячною енергією, а це енергія жіноча, тому якщо ви жінка, вам сьогодні буде дуже, дуже комфортно. І також сьогодні непогані зустрічі, бесіди і будь-які справи з жінками, вони більш корисні, ніж з чоловіками. Також ви сьогодні отримуєте необхідну інформацію, якщо ви цього потребуєте. Далі, овни.
Азіріс, на жаль, перегорнута, це планета Юпітер. І це суспільство, це люди навколо вас. Тобто люди вам будуть створювати щось непотрібно, воно буде вам заважати, люди будуть заважати. Тому сьогодні не той день, коли ви можете піти кудись у колектив чи на якусь вечірку. Навпаки, сьогодні вам треба побути трошки на самоті зі своїми думками, можливо, прибратися в своїй хаті, в своїй оселі. І в цілому на людей не розраховуйте. Люди сьогодні, навпаки, можуть трошки вас якимось чином загальмовувати. Далі, тільці. Тифон в перегорнутій стадії непоганий показник. Інша назва цієї карти – диявол, і це демонічні сили, які ніяк на вас сьогодні впливати не будуть. Навпаки, вам сьогодні слід оглянути свій внутрішній світ, знайти ті самі негаразди, ті самі перепони, які заважають вам рухатися вперед. Нічого фатального з вами сьогодні не станеться. Зустрічі з людьми, з якими ви не хочете зустрічатися, я маю на увазі якісь правоохоронні органи чи таке інше, вам сьогодні це все не страшно, бо темні сили, вони вас не бачать. Далі. Представники знаку Близнюки. Нефтіда в прямій позиції, і це планета Венера, вона пов'язана з жіночою красою, з емоціями, і в прямій позиції вона натякає на те, що сьогодні непоганий день саме задля того, щоб отримувати емоції. Особливо це стосується жінок, бо планета Венера – це жіноча планета, але якщо ви чоловік, сьогодні вам рекомендовано знайти ту саму кохану, яка може зробити цей день більш яскравішим. Але різні люди отримують емоції від різних інших речей, тому якщо ви щось полюбляєте, можете собі це сьогодні дозволити. Далі представники знаку Рак. От воно, око Ра, але перегорнуто. І це ознака малих результатів чи падіння кудись униз, у прірву. Сьогодні може щось закінчитися, щось довготривале. Це щось погане. Воно відійде, обов'язково відійде. Головне пам'ятати, що не слід втрачати надію, і якщо ви навіть знаходитеся біля прірви, є ті люди, є ті обставини, які вас ще затримують у цьому світі. Тож не впадайте в відчай, задовольняйтеся навіть малими результатами. І пам'ятайте, що у цей день зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон для вас вкрай ненадійні. Далі.
Леви. Перегорнута Таурт. Таурт в класичному таро – це у нас страшний суд, карта повторень. Коли вона випадає перегорнута, це натякає на те, що сьогодні день якихось несподіваних ситуацій, які можуть виникати. Головне вам бути дуже пильними, не сваритися з родичами, бо родичі сьогодні можуть вам дуже сильно щось казати, те, що вам не подобається, і від того ви можете зірватися. Це для когось натяк, що вас будуть провокувати сьогодні трошки випити, трошки можете собі це дозволити, але пам'ятайте про свої якісь рамки, не виходьте за них, бо потім вранці буде дуже соромно. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Для Діви Себек. Себек в класичному таро – це крокодил або блазень. І в прямій позиції цей нульовий аркан каже про те, що сьогодні день, коли ви можете зробити дуже велику помилку. Зверніть на це увагу. Тому не займайтеся важливими справами. Блазень полюбляє лише гумор, полюбляє пустощі, тому важливі справи вони можуть йти не так, як того ви бажали. Ще у цей день дуже непогано вам зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. <clears throat> Для Терезів Сет. Сет в класичному таро – це сутінки або місяць, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні ви можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували. Окрім цього, ви сьогодні можете вийти з будь-якої тупікової ситуації завдяки власній інтуїції. Звертайте увагу на те, що ви чуєте, а не на те, що кажуть люди, це не важливо. Важливо те, як вони це кажуть. І будь-яка брехня, вона вами сьогодні розкриється дуже швидко. Також сьогодні для вас дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Для скорпіонів Маат в прямій позиції – це рівновага, це контроль над емоціями. Це дуже гарний день для того, щоб іти у якусь установу, щось вирішувати для себе, субсидії чи таке інше. Ви навіть сьогодні можете вигравати судові справи. Пам'ятайте, що закон на вашому боці, інша назва цієї карти Justice, справедливість, і справедливість сьогодні з вами, і гармонія з вами. Також дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Для цього ви сьогодні дуже здатні. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези.
Для стрільців перегорнути Нут та Геб в класичному таро – це карта закоханих. Це якісь експерименти, які краще сьогодні не робити. Це вибір, якого у вас, на жаль, сьогодні немає, тож те, що ви планували на цей вівторок, краще все-таки робити. Будьте максимально чесними перед людьми, не брешіть, і тоді нічого поганого з вами не буде. А от якщо будете впадати у різні авантюри, вони дуже швидко відкриються. Також для вас погані зустрічі у цей день чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті козероги. Для вас Нехбет в класичному таро – це колісниця. І вона випала перегорнута. Це каже про поганий досвід, про якісь помилки, на яких ви можете чомусь навчитися, і про закритий шлях. Сьогодні краще нікуди не їхати. Куди б вас не кликали, краще сидіть вдома. Будете сидіти вдома, то негаразди пройдуть поміж вас. Не забувайте про мудрість і не забувайте, що цього дня зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг можуть приносити вам якісь недобрі такі емоції, тому будьте обережні саме з цими людьми. Ну і нарешті загальна карта дня Нун. Нун в класичному таро – це сонячний геній, янгол або помірність. І це захист з боку вишніх сил, незалежно від того, під яким знаком зодіаку ви народилися, і дуже непогано те, що не випало розбитої вежі, тож якихось катастроф у цей день точно не буде. І диявол випав перегорнута, це теж непогано. Єдине, на який час я б хотів, щоб ви звернули увагу, це починаючи з 5 години дня і по 22 годину вечора. Оце найбільш якісь такі незрозумілі можуть відбуватися події, зверніть на це увагу. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, будьте обережні, а поп – це розбита вежа, і в прямій позиції вона каже про щось катастрофічне. Ви самі можете зробити цю катастрофу, якщо ви не будете більш розумною людиною. Сьогодні поганий день для творчості, але гарний день для будь-яких руйнувань і для того, щоб вже розставляти якісь крапки над «і», більше не спілкуватися з тими людьми, які вам приносять лише занепокоєння. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випало Ваджет. Ваджет в класичному таро – це карта смерті, і в перегорнутому стані це показник того, що сьогодні нічого не буде змінюватися, а не в кращий, а не в гірший бік. Вам треба забутися вже про те, що вас сильно пригнічує з минулого. Більше дивіться у майбутнє і залишайтесь незмінними у якихось своїх принципових явищах, якими ви живете. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Бастет в прямій позиції – це непоганий показник, здоров'я вас не підведе, бо в класичному таро це карта сили, і це сила, якою ви можете керувати. Це дуже гарне явище, якщо ви військовий, якщо ви спортсмен чи важко працюєте, сьогодні вам вистачить сил на все. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Ісіда, вона ж імператриця, перегорнута. Грошей сьогодні вам неможливо ніяк заробити, навпаки, у вас є якісь витрати несподівані. Що стосується фізичного стану, вдягайтеся тепліше і бережіть себе, бо сьогодні можуть бути якісь хвороби чи захворювання. Також це матеріальні витрати, невеличкі, але вони є. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, дуже гарний день, Хепрі, в класичному таро це карта Сонця, а вона пов'язана з великими грошима, вона пов'язана з дуже позитивною енергетикою, яка буде з вами. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Тот Гермес Трисмегіст, він же папа, ієрофант, верховний жрець, планета Меркурій, і вона натякає вам на те, що сьогодні все треба робити швидко і головне слідкувати за своїм настроєм та тиском. Тиск сьогодні трошки може шаліти, але все одно, якщо ви будете орієнтуватися на інтуїцію, вона вас не підведе і ви можете дуже швидко вирішити будь-які проблеми завдяки власній інтуїції. Далі, якщо ви народилися 7, 16 <clears throat> або 20, 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Сехмет.
Ну, тут нумерологія не бреше. Сьогодні не ваш день. Сехмет – це повішений, а карта жертви, карта якихось негараздів, втрат, витрат і все, що стосується фізичного стану, він зараз не в кращому вигляді. Пам'ятайте про те, що ця карта полюбляє благодійних людей, тому будьте більш благодійними, і тоді буде менше суто фізичних витрат. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Гор. Гор – це маг в класичному таро, і це починання, це ідеї, це гарний день для будь-яких починань, і особливо гарний день для чоловіків, бо це чоловіча енергія, сонячна енергія. Так само будь-які дії з чоловіками сьогодні принесуть вам гарні результати. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, це ваша карта Анубіс, дев'ятий аркан в класичному таро це відлюдник, і він в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні немає нічого такого, що закінчиться, навпаки, буде лише продовження. Вам сьогодні непогано виходити на новий рівень, вас ніщо не утримує, тому будьте обережні, не займайтесь безпреділом, як то кажуть. І пам'ятайте, що сьогодні у вас день, коли ви можете виходити навіть за державні кордони, якщо є на то у вас обставини. Сьогодні вас важко замкнути, важко залишити вас у чотирьох стінах, тому більше спілкуйтеся, більше ходіть до різних гостей чи телефонуйте своїм близьким людям. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні, які є лише в одному екземплярі єгипетські аркани Таро. Хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.